Дуже часто стимуляційні дії в постілі та до неї мають індивідуальний характер. Так, дійсно є певна базова модель, котру нам тиражують у е, фільмах, у розказах, у якихось там розмовах, на вулиці люди роблять. Тобто це, наприклад, можуть бути якісь там ам, запахи, якась одежа, котра повинна зваблювати партнера. Ну і певні там рухи. Але не забувайте ніколи, що е, певні стимулізаційні елементи мають індивідуальний характер. Що я маю на увазі? Наприклад, комусь іноді може навіть збуджувати от майка вдягнена шиворот на виворот. Чому? Наприклад, що цей чоловік або ця жінка полюбляють бунтарів. А чим це не бунт, да? Коли ми взяли і задом наперед це вдягнули. Або там ми забули, але всім сказали, що ми це зробили наче спеціально. Далі, наприклад, приклад з Гаррі Поттера. Герміона, коли підходила до е, чану з приворотним зіллям, казала, що для неї це запах скошеної трави дуже сильно являється афродизіаком, зуб, зубної пасти та нового пергаменту. І таких індивідуальних випадків збудливих елементів досить багато. Деяким людям подобаються, наприклад, окуляри на очах. Деяким людям подобається запах поту оцієї конкретної людини. Деяким людям може подобатися запах, наприклад, мазута, мастила тощо. І тут треба зрозуміти, що вони можуть ці запахи настільки сильно подобатися, що навіть призвести до певних елементів збудження. Також це можуть бути якісь елементи одежі, котрі в повсякденному вашому житті ви можете здивуватися. Наприклад, деяких чоловіків та жінок можуть збуджувати клоунський нос. Ви зараз мені скажете, ой, та то вже все, то якісь збочинці, тощо там, туди-сюди. Що таке взагалі зараз извращення або збочинця? Збочення? Це відхилення від загально прийнятих норм інтимної поведінки. І оце вихід за неї якраз таки і буде називатися збоченням. Тобто все, що прийнято в цьому соціумі, а все, що за ним, то буде якесь извращення. Але почуйте, будь ласка, якщо вам, наприклад, <laughs> зараз буде дуже дивне зрівняння, вам подобається запах ем, трьохденних шкарпеток, ви від цього можете возбудитися. Ну що ж, <laughs> то є така ваша особливість, тому якщо ви не можете, ну ви з нею працювали, хотіли змінити, але не можете, то іноді можливо і боротися з цією, ну скажімо так, невеличкою примхою може і не треба, можливо, треба додати десь біля себе, щоб інший партнер це не знав, такі шкарпеточки, щоб вам пахло, а партнеру, наприклад, було байдуже.
Розумієте, для більш такого чіткого розуміння ваших якихось потреб вам треба дві речі: це дозвіл на експерименти і е, нормальний аналіз без певних затиків, без певних психологічних проблем, без певних стереотипів і так далі. Тому якщо ви десь відчуваєте, що вам щось подобається, що не подобається іншим людям, і ви про це стидаєтесь комусь сказати, виходьте до мене на консультацію. Тут ви не отримуєте стида, тут ви не отримуєте покарання, тут ви не отримаєте через стид вас, через відчуття провини, через те, що ви якісь не такі. Тут ви отримаєте лише аналіз того, чого ви це робите, як ви це робите, і не отримаєте осудження, тому що я консультую як з психології, так і з інтимології. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, лайкуйте, будь ласка, пишіть коментарі. Можливо, ви десь чули від когось якісь атипові, скажімо так, елементи, котрі можуть людину збуджувати.